Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні хочу показати насіння, яке я докупила до своєї колекції Дебарао. Дебарао рожевий, пізньостиглий сорт. Висота рослини 2,5-2,7 метра. Вага плоду 60-90 грам. Так, Дебарао оранжевий. Написано середньоспілий сорт, але це також пізньостиглий сорт, тому що 110-115 днів термін дозрівання від початку всходів насінинки. І тут заявлено кущ висотою 1,5-2 метра заввишки, а вага плоду 50-100 грам. Це Дебарао оранжевий. Дебарао золотистий середньопізній сорт. Ось вони такі є всі середньопізні сорти, тому що ось заявлено 110-115 днів період дозрівання. Висота рослини 2,5-3 метра, вага плоду 70-85 грам. Солодкі. Ось таке ще насіння я прикупила. Хочу спробувати їх. І які відмінності і смакові якості кожного виду Дебарао томатів.